Накипіло з Володимиром Носковим.
Отже, друзі, продовжуємо етер Радіо «Накипіло» і тепер говоримо про нове соціологічне дослідження. Дві третини із двох тисяч опитаних українців вважають, що місця і заходи вшанування мають викликати вдячність та визнання героїзму. Половина респондентів – пам'ять про події та повагу до загиблих. Результат – це результати нового дослідження на тему правосуддя та пам'яті про війну, проведеного е, соціологічною групою «Рейтинг» із третього по дванадцяте січня на замовлення Центру прав людини «Zmina». А дослідження охоплює теми впливу війни на українське суспільство, ставлення громадян до а, люстрації, збереження пам'яті про війну та а, державну політику відновлення. І ще трохи назву даних серед втрат під час війни, про які розповіли опитані: погіршення психоемоційного стану та здоров'я, втрата доходів, загибель близької людини, роз'єднання сім'ї тощо. Про що ж свідчать результати дослідження? Говоримо далі в етері Радіо «Накипіло» із адвокаційною директоркою Центру прав людини «Zmina» Альоною Луньовою.
Ми говоримо про загалом поняття справедливості, про правосуддя, справедливість за наслідками війни. І насправді дуже логічно те, що після роботи з темою правосуддя ми плавно перейшли до питань, які стосуються меморіалізації і люстрації, тому що це є такі позасудові способи певного досягнення справедливості. І направду в об'єднанні або в комбінуванні цих питань немає нічого незвичного, якщо спробувати подивитися на питання пам'яті, на питання люстрації як на такі способи умовної символічної справедливості. Тому що на сьогоднішній
До цього ми говорили про люстрацію тільки як тільки стосовно тих посадовців, які, ну я маю на увазі ми, це в суспільстві, так, громадські активісти, правоохоронці, це про тих, хто, власне, працював в радянських органах влади, у комуністичних там всяких органах, та, а, або ж як до корупціонерів, а тепер ви тут порушуєте питання як е, про люстрацію саме тих посадовців, які тим чи іншим е, чином співпрацювали із е, або проросійськими, або російськими органами влади на окупованих територіях.
Ну, важливо сказати, що інструмент люстрації, він не в Україні був придуманий. Люстрація або перевірки – це такий інструмент, який використовується в багатьох, насправді, використовувався в багатьох е- випадках, коли країна переходила, наприклад, від тоталітарного минулого і намагалася з ним щось зробити, да, опрацювати його, осмислити до демократичного стану речей. Е- і так само перевірки використовуються для подолання наслідків війни. І, власне, це один з інструментів, яким долаються ці наслідки. Ем, насправді, тема люстрації в нас така трошки болюча, і на перший погляд здавалося б, що ці досвіди, наш досвід десятирічної давнини, коли люстрація відбувалася якраз ем, стосовно чиновників часів Януковича, що цей досвід не був дуже успішним і суспільство не дуже його підтримувало. Хоча якраз ми в дослідженні запитували про це.
Це відбувалося в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, одразу після подій Революції Гідності, Євромайдану, нагадаю слухачам.
Та, і насправді ми так, наша, наша була гіпотеза, що люди пам'ятають ту люстрацію, новою би не захотіли, але направду якраз в нашому дослідженні ми побачили, що це не зовсім так, і що люди вважають, що люстрація може бути дієвим способом подолання наслідків війни і, власне, впливу Російської Федерації. Тому що, я скажу,
А вони готові співпрацювати з органами, правоохоронними органами, з інституцією, яким буде довірений цей процес люстрації?
відповідно до даних досліджень, так, люди готові співпрацювати з інституціями, які будуть опікуватися люстрацією. Поки що невідомо, що це має бути за інституція, але головна ідея насправді в тому, що люди, які співпрацювали з окупаційними органами влади, зараз у нас є тільки одна відповідь на цю ситуацію – це кримінальна відповідальність. Але кримінальна відповідальність не може бути абсолютно для всіх.
Так.
А це означає, що крім того, що має бути кримінальна відповідальність, має бути якесь обмеження в обійнятті посад, тому що посади в державних органах влади – це про довіру до них, а ця довіра має бути відновлена.
А мені взагалі цікаво, чи можемо ми за цим дослідженням простежити ставлення до тої самої люстрації, наприклад, Сходу, де ближче до прифронтових територій люди, та, і вони гостріше відчувають, що таке окупація, або ж вже живуть на деокупованих територіях. І, власне, Заходу, де все-таки а, трохи віддаленіше, дистанціюються навіть, я би сказав, від подій війни, можливо, люди.
Ем, ну, традиційно я б сказала, що Київ за те, за те, щоб він більш-менш як центральний регіон займає таку, е, таку позицію. Власне, в Києві е, на питання, чи можна використовувати люстрацію як інструмент подолання наслідків війни, ствердно відповіли сімдесят три відсотки, якщо мова йде про зону бойових дій, то це п'ятдесят дев'ять відсотків, але це стабільно більше половини опитаних. Тобто є, певна є залежність, напевно, тобто люди ближче до бойових дій менше, можливо, вірять в інструменти люстрації, але не критично менше. Тож все рівно ми бачимо, що і слово люстрація не лякає, і інструмент як такий не лякає, і люди готові довіряти йому як інструменту саме подолання наслідків війни і відновлення довіри до органів влади.
Але мене цікаво, от зацікавила цифра, та більшість респондентів, шістдесят один відсоток, готові надавати всю необхідну інформацію про факти співпраці громадян України із а, окупаційною владою. Це доволі високий відсоток.
Та, ну майже сімдесят, тому що шістдесят один точно готові, ще хтось сумнівається, але скоріше готові. Тож, в принципі, знову ж таки, це про те, що люди хочуть щось робити з інформацією, якою володіють. І це також про впевненість в тому, що відбудеться правосуддя через судові інстанції. Ми маємо говорити, що коли мова йде про справедливість, це не завжди тільки про суди, але також про інші інструменти. І я думаю, що цей відсоток пов'язаний якраз з тим, що люди можуть володіти інформацією про вчинки, про діяльність людей, інших на посадах в окупаційних органах влади чи про співпрацю з окупаційними органами влади. І вони готові ділитися цією інформацією задля справедливості, тому що люстрація – це також про досягнення справедливості.
Угу. Ну, це, власне, і а, сигнал правозахисним організаціям, правоохоронним органам про те, що люди готові комунікувати, люди готові ділитися з тим, що вони пережили під час окупації.
Ну, це дійсно так, і насправді е, з нашого досвіду роботи,
Їх навіть, я б сказав би, ще ображає те, що інколи дуже повільно працює ця машина із опитуванням людей. Мені просто розповідали про ізюмський досвід. Угу.
та, я якраз хотіла сказати, що дуже часто на окупо... Харківщина має дуже такий сильний і, і нещодавно досвід окупації і деокупації. І ми в минулому році проводили такі опитування, верніше, це була розмова, такі фасилітовані діалоги з людьми в регіонах, ну, деокупованих, щодо колабораціонізму, відповідальності за колабораціонізм, за співпрацю з окупаційними органами влади. Дуже цікаво, що коли а ми проводили це на різних деокупованих територіях і територіях, які зараз або давно деокуповані, або не так давно були деокуповані. І цікаво, що більшість учасників цих зустрічей говорили, що вони вперше на, на, на загал говорять, вперше, в принципі, обговорюють питання відповідальності за колабораціонізм. А це дуже близько насправді, тому що колабораціонізм – це співпраця з окупаційними органами влади. Зараз за нього може бути тільки кримінальна відповідальність, і люди часто не бачать цієї кримінальної відповідальності тих людей, які де-факто співпрацювали.
І зневірюються, та?
І зневірюються в правосудді. Та, але насправді іноді у правосуддя, якщо мова йде там про поліцію, про Державне бюро розслідувань, у них немає інструментів, та, тому що там це, це діяння, яке в суспільній в суспільному сприйнятті є проявом колабораціонізму, наприклад, воно його нема в кримінальній статті та в кодексі кримінальному. Тому тут важливо говорити, що мають бути різні інструменти подолання в громадах особливо, викликів, пов'язаних з співпрацею з окупаційними органами влади, бо також треба розуміти, що це дуже цілеспрямована політика ер еф. Вони спеціально роблять це, щоб людей в громадах залучати до роботи на себе, розуміючи, які наслідки для них це буде мати.
Але при тому о, ситуація так стала не такою, ну як погіршилася, з такою неоднозначною, та коли люди, які вимушені були гуманітарно брати допомогу чи працювати на окупантів, та потім до них виникали запитання у правоохоронних органів, хоча я знаю, правозахисники, ваші колеги говорять, що не вважається колаборантом людина, яка брала гуманітарну допомогу, тому що це був спосіб виживання людини.
Ну, зараз таких вироків, чесно кажучи, ми не зустрічали, ми аналізуємо всі вироки по колабораційній діяльності, але ті, хто допомагали отримати гуманітарну допомогу, тобто хто не те, що брав сам, а, наприклад, ні, це люди, які, наприклад, от є вулиця чи село, від села якась людина комунікує з окупаційними органами влади, щоб отримувати життєво необхідні ліки, гуманітарну допомогу.
Уже ні, так? Угу. Змушував, да? Змушував брати, так? Угу.
І оця людина, яка здобувала цю гуманітарну допомогу для свого села, от до неї можуть бути питання у правоохоронних органів, і ми бачимо по судовій практиці, що такі питання регулярно виникають по деокупованих територіях і Донеччини, і насправді Харківщини. Тобто це питання, але це суперечить нормам міжнародного гуманітарного права. Якщо людина залишається в окупації і допомагає собі і іншим виживати, вона не має бути за це переслідувана. На жаль, судова практика і слідча йде іншим шляхом, і поки не зрозуміло, чи вона збирається виправлятися.
Я зрозумів. А давайте про втрати поговоримо. Отже, половина респондентів опитаних, та, власне, це п'ятдесят відсотків, зазначили, що внаслідок війни відчували, відчули погіршенням психоемоційного стану, тридцять шість відсотків повідомили про погіршення стану здоров'я, двадцять чотири відсотки про втрату доходів, двадцять один відсоток загибель близької людини, двадцять відсотків про роз'єднання сім'ї. А все-таки ми бачимо, що на першому місці це, значить, психоемоційний стан, здоров'я, доходи, і потім вже йде, значить, про особисте, про особисті втрати. Це ще люди не досить а, готові говорити про свій біль. Чи це дійсно ще все-таки не настільки такі масштаби, що люди от Можуть так відкрито говорити.
Я би, я би нав-, я би навпаки говорила, що, знаєте, якщо людина, наприклад, в перший рік вимушена була в широкомасштабної збройної агресії переміститися, то вже на третій рік е, іде з житлом більш-менш знайдено, і робота знайдена, і якісь речі, вони е, більш-менш, да, життя стабілізується, або людина йде за кордон, але якщо вона брала участь в опитуванні, вона на території України знаходиться. Але людей дуже сильно наздоганяють якраз ці погіршення психоемоційного стану, погіршення здоров'я. Та, тобто ми бачимо, і насправді це ми даємо в дослідженні дані за три роки, тобто дослідження двадцять третього, двадцять четвертого, двадцять п'ятого років, і на весь час на першому місці це питання погіршення психоемоційного стану і погіршення здоров'я. І приблизно цифри, в принципі, одні й ті самі. Можливо, є там невеликий приріст по втраті роботи, насправді він виник цього року. Але що стосується, ну, це стандартно те, що кожне дослідження нам кожного року давало, що це психоемоційний стан здоров'я погіршується, люди це відзначають, тому що це дуже, дуже відбувається на їхньому житті і стилю житті, і загалом якості життя.
Ну і по дослідженню ми бачимо, зростає кількість людей, у яких є втрати на війні, рідних і близьких.
Е, так, так, це також ми відзначаємо. І все менше і менше людей, які кажуть, що вони нічого не втратили. Насправді це вже в межах такої соціологічної похибки, два відсотки, ем, там, ну, насправді ми бачили два, там, п'ять відсотків. Тобто це насправді не так багато людей, які потрапляють в вибірку, які нічого з переліченого, а там доволі широкий список, не втратили протягом війни.
Угу. Пані Альона, скажіть, будь ласка, у вас є можливість з нами залишитися, тому що були у нас технічні проблеми, та щоб ми після випуску новин проговорили про дуже важливий блок, який стосується вшанування пам'яті і меморіальних місць, тому що зараз це стосується кожного і кожної з нас.
Так, звичайно.
Добре, зараз ми буквально перервемося на новини і повернемося до розмови.
Дякую.
Накипіло з Володимиром Носковим.
А, друзі, ще трошечки ми з вами побудемо у етері, бо хочеться продовжити говорити обговорення соціологічного дослідження. Ми зараз говоримо про соціологічне дослідження, яке вивчає ставлення людей, українців до люстрації, правосуддя, до, власне, пам'яті, як вшановувати пам'ять. Все це, як чуємо, дуже пов'язані історії. І з нами на зв'язку адвокаційна директорка Центру прав людини «Zmina» Альона Луньова. Власне, цей центр «Zmina» замовляв соціологічне опитування у компанії «Рейтинг», яка проводила опитування із третього дванадцяте, правильно, пані Альона, січня цього року. Отже, переходимо до блоку про пам'ять. Рішення про заходу, заходи із вшанування пам'яті постраждалих та учасників російсько-української війни, на думку тридцяти дев'яти відсотків опитаних, мають приймати органи місцевого самоврядування. тридцять шість відсотків українських, значить, українців вважають, що Український інститут пам'яті, Національний інститут пам'яті має цим займатися. тридцять два відсотки це родичі загиблих, постраждалих. Пані Альоно, все-таки ми бачимо, що на першому місці це стоїть розуміння людей, що цим мають займатися органи влади. Та а як ви гадаєте, оці дані нам показують про те, що люди готові е, обговорювати з владою, а де, як, яким чином уніфікувати е, меморіали, пам'ятні знаки, е, чи це має за них вирішувати влада?
Я думаю, тут важливо сказати, яка влада. Та? На першому місці все-таки це органи місцевого самоврядування, це громади. Та, тому що далі там були варіанти Верховна Рада, уряд, різні міністерства, але респонденти обрали, що, в принципі, в першу чергу це питання громад. І насправді громади родичів. І Український інститут національної пам'яті, який має там далі є питання про те, чим він має займатися, він має збирати свідчення, які стосуються війни. І мені здається, що це якраз є підтвердженням думки про те, що люди сприймають, що питання вшанування пам'яті – це питання в першу чергу громад і родин. І це про відповідальність, які лягають на них за впорядкування меморіалів, за впорядкування кладовищ, за впорядкування заходів вшанування пам'яті. І це, мені здається, доволі показово.
Ну і ви поставили якраз е, запитання стосовно, як вони ставляться до того, що пропонується уніфікувати пам'ятні знаки, так, меморіальні місця, і або е, кожен має сам вирішувати, е, як йому оформлювати.
Та, я
Угу.
І більшість сказала, що це має вирішувати самостійно. Ну, так, там думки розділилися якраз, тому що там були дивні питання.
Розділилися, та, та, та.
Да, або самі мають визначати, або має бути якесь уніфіковане, але все-таки з першою певною перевагою п'ятдесят шість відсотків респондентів сказали, що стиль має бути, має, має обиратися рідним. І це трішки, можливо, суперечить підходам, де меморіальні кладовища, наприклад, та, ем, і вони мають бути більш-менш узагальнені. Є від Українського інституту національної пам'яті рекомендації, як мають виглядати надгробки, що це має бути більш-менш уніфіковано, щоб не було ем, для людей, які загинули, захищаючи цю державу, хаосу, да,
Хаосу, та, і травмату, тра, травматичних речей, та, та, та.
і різниці, тому що якщо всі будуть займатися цим, та, цим упорядкуванням, виходячи з власних ресурсів, е, і смакових вподобань, то це дійсно може виглядати дуже, е, дуже хаотично. І насправді, ем, знаєте, є дослідження, не це дослідження, але є дослідження колег, які спробували подивитися на форми вшанування пам'яті, да, на всі ці тимчасові меморіали, ем, алеї, банери і так далі. І такі тимчасові способи вшанування пам'яті. Та, тому що зараз у нас ще йде війна, і будувати великі меморіали, як е, е, да, ну, те, що в нас в пам'яті є.
По-перше, грошей немає, по-друге, ще не напрацьована, власне, база ця, як і що має виглядати.
Да.
І тому зараз дійсно є оці тим, тимчасові рішення. Угу.
Та, але важливо говорити, що родичі е, ці тимчасові рішення підтримують, тому що їм хочеться, щоб вшанування пам'яті полеглих їхніх рідних відбулося зараз. Не через десять, не через двадцять років, не через тридцять. Але також вони поділяють ідею побудови великих меморіальних комплексів. І мені здається, що тут є якраз проблема в тому, що якщо ти експерт в сфері меморіалізації, ти знаєш, як по-різному можна вшановувати пам'ять. Але якщо ти не експерт, а родина, яка стикнулася з смертю близької людини, насправді ти не маєш цієї надивленості, розуміння, як це може бути.
Угу.
І тут задача Українського інституту національної пам'яті показати, і експертів показати, як це по-різному може виглядати, щоб родини приймали рішення усвідомлено. Не тому, що вони в сусідньому селі побачили, що воно виглядає отак, а тому, що е, ці рішення підходять для цієї громади. Тому що коли ми запитаємо, а що, яку емоцію, да, має викликати це вшанування пам'яті, це вшанування в першу чергу героїзму. Це якраз ем, героїзм і військових, і цивільних. І нам треба розуміти, що зараз ми перебуваємо ще в процесі сумування, горювання. І, можливо, через певний час ми передивимося на нашу позицію щодо меморіальних різних заходів. Але зараз, яким чином би не вшановувалася пам'ять, це те, що, чого прагнуть і чи це відповідає запиту людей, які втратили близьких. Нам це треба поважати.
А, до речі, як цікаво відгукується на результатах опитування якраз київська історія із національним меморіалом. Так, зараз там вже скільки це, два чи три роки, то землю узгоджують, то проект узгоджують, то потім переузгоджують. Та? І ця історія настільки ображає рідних і близьких загиблих.
Так, це доволі така е, скандальна історія. І, на жаль, на жаль, питання вшанування пам'яті іноді є скандальними, є і розслідування, які стосуються тих фірм, які наживаються на цих грошах, які видають рідним, які, або які рідні навіть не видаються, які вони просто мають для того, щоб е, навіть поховати близьких. І мені здається, що ці кейси нам потрібно розуміти і розслідувати.
Але повертаючись до питання великого меморіалу, я, наприклад, знаю, що є позиція серед науковців, ну, серед експертів в сфері меморіалізації, що нам не потрібно будувати великих меморіалів, допоки не буде певної відстороненості від подій, допоки не закінчиться якась фаза активна війни і допоки не буде певної паузи для того, щоб осягнути те, що відбулося.
Щоб емоції вщухли, та?
Тому що зараз ми не розуміємо емоцій і нема розуміння масштабів, насправді, трагедій.
Угу. Так.
Тому що ми зараз бачимо індивідуальні масштабні стихійні ем, місця вшанування пам'яті важливі для рідних. Але чи має, наприклад, та громада і люди, які приходять на ці місця пам'яті, має відчувати щось, що, наприклад, близько к вшануванню героїзму? Та якщо це так, то яким тоді має бути це місце, щоб викликати ці емоції? Тобто важливо розуміти, що місце пам'яті – це не тільки для рідних.
Я, ви знаєте, пані Альона, я коли був а, в Німеччині, а, на німецькому цвинтарі, точніше, не в Німеччині, а в Люксембурзі, і нам показували німецьке е, кладовище військових, е, потім американське, там поховані були воїни Першої світової війни, Другої світової війни, і у них доволі така тривала дискусія, багаторічна дискусія е, була стосовно цього, а, і потрібно було поховати, дати шану, та, по-перше, різних військових, по-друге, вони міркували, що зробити з одною воюючою стороною, що робити з другою світовою воюючою стороною, тому що от вони вважають, що поховані повинні бути усі. А для нас це було настільки чути дико, що вони думають не лише про своїх, а й і про ворогів, як поховати.
Е, ну, це відповідає нормам міжнародним, очевидно, да, нормам міжнародного гуманітарного права, тому що та поховання і піклування про рідних загиблих має, має мати місце. Там, ну, про це треба думати. Але ми ще не там, де ці дискусії відбуваються, та, тому що в нас може бути дискусія про те,
Так. Абсолютно. Нам, нам ще, у нас ще розтруєна рана, та, та, та.
по-перше, а по-друге, це цікаве питання, що робити з пам'ятками, да, різними пам'ятками, які знаходяться на окупованих територіях. Тобто тут є, тут є багато поля для дискусій, тому що частина нашої території, майже чверть, вона зараз окупована, але ми віримо і прагнемо деокупації цих територій. І для нас виникнуть нові горизонти і нові питання щодо пам'яті і вшанування пам'яті, коли території будуть деокуповані. І насправді в нас буде питання про те, що робити з похованнями людей, які воювали проти України, які є українцями, і які воювали проти України, є або вважаються героями супротивної сторони.
Наприклад, в Криму є школи, і в школах є парти пам'яті, ті, ті парти, за якими сиділи ученики, які потім були або мобілізовані, або добровільно уклали контракт і пішли воювати проти України.
Проти українців.
І вони, та, і вони насправді, і це буде питання про громади, які, можливо, вважають цих людей героєм. І різне відчуття і різне розуміння героїзму нам ще, це ще питання попереду. Мені здається, зараз на щастя, тому що зараз дуже багато різних питань. І це, це насправді те питання, яке потребує певної точної відстороненості і певної, певного часу. Але я про те, що насправді питання щодо вшанування пам'яті і меморіалізації є величезна кількість. І нам хоч потрібно розібратися з тим, на що є запит зараз, а зараз є запит, очевидно, на вшанування пам'яті загиблих, на, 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 свят, на святкування, але відзначення цього героїзму, який потрібно щодня, день за днем, та відзначати день за днем, про нього пам'ятати. І запит рідних є саме на це.
А,
І нам потрібно як суспільству цей запит задовольнити.
а головне, ваше дослідження, що показує, це те, що владі, громадам, зокрема, треба абсолютно напряму, без посередників, комунікувати із людьми, пояснювати свої рішення. Якщо уніфікація, то навіщо? Яким чином це все буде, заради чого це буде, яким чином витрачаються кошти, або це пожертви, або це кошти кошторису, яким чином людина може а, вплинути на те чи інше рішення, чи передбачатиме, наприклад, а, якщо це буде меморіальне місце, там пам'ятний цвинтар, та, то чи буде можливість у людини а, поставити там християнські символи, якщо вони віруючі, або там якісь родинні чи світлини, чи ще щось. От про це ваше дослідження, мені здається, ще.
Насправді воно глобально про справедливість. Просто справедливість, і все, про що ви сказали, я погоджуюся, воно насправді там є, та ці питання. Але для нас це дослідження було про розширення розуміння рамки справедливості, бо справедливість не тотожня питанню судів, не тотожня питанню суто, яке стосується правосуддя. Але справедливість, вона також для рідних загиблих, для тих, хто вчинив, можливо, певні дії, які треба пам'ятати. І тому нам дуже важливо, тому пам'ятати можна не тільки погане, да, і хороше, але і навпаки, можна пам'ятати про хороше, і нам дуже потрібно розуміти, що ми хочемо зберегти для історії, а що ні. І з цим важливо визначатися зараз. Тому ми намагалися, ми намагалися показати, що справедливість буває різна, і питання про пам'ять це також дуже сильно стосується питання глобального досягнення справедливості, за яку ми всі дуже вболіваємо.
Так.
Дякую дуже вам, пані Альоно, адвокаційна директорка Центру прав людини «Zmina» Альона Луньова щойно була у етері Радіо «Накипіло». Ми говорили з нею про останнє соціологічне дослідження, яке було проведене для правозахисної організації «Zmina», яке стосувалося люстрації, пам'яті, правосуддя. Все це пов'язано, тому що про справедливість, як сказала пані Альона. Друзі, на цьому ми завершимо наше денне спілкування. Я лише хочу приєднатися від нашого колективу до вітань медіагрупи «Накипіло», побажати розвитку, побажати бути завжди на зв'язку із можливостей і взагалі завжди бути на зв'язку із читачами, глядачами, слухачами і слухачками. Ну і вирішення всіх фінансових негараздів. Ви чули зараз з новин, що через, скажімо так, складнощі в комунікації із американською адміністрацією є певні фонди, які зараз припинили свою діяльність або фінансування. Тож ми дуже сподіваємося тепер і на спільноту «Накипіло» так само. Долучайтеся, ви можете знайти всю інформацію на сайті медіагрупи «Накипіло» щодо спільноти нашої «Накипіло». І що, ми разом, ми спільнота «Накипілівці», і ви так само, слухачі і слухачки, є членами і членкинями спільноти «Накипіло». Зі святом!